Здається, байка просто бреше, а справді ясну правду чеше. Нікого в світі не мине, читайте, згадуйте мене. Або моторнії сини та внуки, читайте байку для науки. Ці слова написав видатний український письменник Леонід Іванович Глібов. Він начебто давав наказ для своїх потомків, щоб вони читали байку для науки. Бо байка не брехню говорить, а чисту правду говорить. Подивіться на екран, перед вами портрет Леоніда Івановича Глібова, який народився 4 березня 1827 року в селі Веселий Поділ на Полтавщині. Ось на другому знімку будинок, у якому він народився. Подивіться далі. Ось тут зображення знизу – це його книжки. У дитинстві Льолик, як усі його звали, любив доглядати за квітами. Його і прозвали королем квітів. Знайомі і родичі, вітаючися з ним, казали: «Здоров був, Льолику, квітковий королику». Свої твори Леонід Іванович Глібов підписував псевдонімом, тобто вигаданим ім'ям. Він сам собі його вигадав. І це ім'я було дідусь Кенер. Ось так він підписував свої роботи. Дуже велика кількість збірок Леоніда Івановича Глібова. Він писав для дітей загадки, вірші, казки, байки, акровірші. Ось подивіться на ось цьому слайді і показано деякі з його збірок. Лебідь, Щука і рак, Коник-стрибунець, Синиця. Це все написав Леонід Іванович Глібов. Ви могли вже з ними знайомитися ще в дошкільному періоді, але не знати, хто їх написав. Помер видатний письменник 10 листопада 1893 року в Чернігові, де його і поховано на території монастиря Святої Трійці. Діти, пам'ять про видатного байкаря є і нині, вшановують і нині. Пам'ятники у різних містах та селах стоять, і люди згадують про цього письменника, вшановують його пам'ять. Леонід Іванович Глібов – це український байкар, тому що найбільше він писав байок. Не лише загадки, вірші він писав і акровірші, а найбільше він писав байок. Він дуже любив діткам Показувати через байку повчальний зміст, через мораль байки. А ще він казав так: моя байка, добрі люди, у пригоді може бути. А зараз, дітки, давайте розширимо кут зору, приготуємося до читання, дивимося на серединку, дивимося на зірочку і спробуємо читати. Ми.